Молитва за ближніх, які просили про молитву. Наймолистивіший Ісусе, благаю Тебе за всіх тих, хто просив мене про молитву, доручаю Твоєму божественному провидінню їхні потреби і турботи. Піклуйся про них, благослови їх у праці, утішай і рятуй у небезпеці, хай усі вони радісно прославляють на небі. Твою доброту о Боже безконечно добрий і милосердний, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь.